Це по Сараті обговорення результатів от толоки, яка була там першого чи другого числа грудня. Ну, я і написав, що посадили це п'ять процентів, а ще дев'яносто п'ять процентів. Ем, просто вбили дерева. Ем, наді мною саркан, все пропало. Звісно, пишу я, і я вам це легко доведу. Ну, говорить, доведіть. Добре, доведіть. Ну, от тепер мені прийшлося зараз. Я тільки що ходив на територію, де була попередня толока, це десь шість місяців назад. І зараз я е, розкажу вам про ту толоку і її результати. Сюжет про жопоруку в Сарату. Вона не тільки жопорука, вона ще й смердюча. А я стою на березі цієї річки, у неї цвіт такий сіро-чорний. І смердить, не знаю. Смердить прямо ужас. Ну, я про друге. Тут е, вже в цьому році відбулася друга е, толока, чи як вони називають там, висадка дерев. Я її не бачив, і не цей толоки, не попередній, але ще попередню бачив. Керував її, здається, Сухарський біля Дому культури, і там, де вони сиділи, там нічого не прижилося. Ну, от весною теж тут була толока. От і дивіться, нічого не прижилося, нічого. Оце зараз не видно, а вони тоді посадили купу дерев, тут десь до півсотні. І всі підв'язали, бачите, отакими от. Підв'язали. Значить, ні одного дерева немає, ні одного. Оце такі жопоруки тут е, саратські ці зе- зеленолюби, чи хто вони. Ну, понімаєте, вони не садять, вони просто займаються херньою. От, просто іздіваються. Це десь викопали, убили сорок-п'ятдесят дерев, просто щоб їх ви, ви, вибили, викинули. І ні одне дерево не прижилося. Оце така, така культура по-саратськи. Все в говні, все в смердюче, все пропадає. В той час, бачите, дерева ростуть. Оце, аби було, було розумне те, що тут садило, воно би посадило. Аби воно було розумне. Але ж воно дурне і жопоруке. Тому тут і нічого не виросте. Бачите, оце патик. От що воно виросте? Не виросте. Взагалі не бачу. А тут мене не було, я приїхав і бачу, тут така ця поляна вся прямо затикана такими патичками з червоними, вон там, з червоними прапорцями. Питаю, що це таке? Та тут, говорить, така толока була, тут садили ліс. Ліс садили. Ліс садили наші жопорук щенки. Дивіться. Хоч один ліс, хоч одне дерево, хоч одне дерево, щоб прижилось. Дебіли. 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 Отака. Така толока.
Що сп- ті от в'язи, ну, бачите, ростуть, а вони тут ніби іви садили. Говорили, що іви садили. Івушки ви, івушки. В общем, отаке. Це, щоб ви зрозуміли, я хочу наголосити, що я не про простих людей. Прості люди, може, не знають, як треба садити, що садити і все. Але тут має бути організатор, от, який відповідальний, бо посадити це одне, а до- треба доглядати і так далі. А це прийшов якийсь матюк. Закомандував, посадили, кинули, тікли, незрозуміло хто. І результат. Результат. Сарата. Оце така сарата. Бачите? Тут десь до півсотні дерев і ні одне не прижилося. Ні одне. Це представляєте, от це паскуди вбили п'ятдесят дерев, десь викопали і кинули їх, загорнули, вони всі померли. От. А це річка Сарата. Але ж смердить, я вам скажу. Неймовірно смердить. Хто тут скидає? От ска- с- скажіть, от що знайти, хто скидає? Та це ж нікому не цікаво. Що знайти, хто смердить? Та всі знають, хто смердить. Наша ця партія, наш край і її господарники, і їх соратники смердять, засмерджують. Так само і тут. Дивіться, хто смердить. Наш край, довіряй ділам, от це все депутатське шобле сидить. От хоч би одне бидло прийшло і понюхало вот это, помило собі тут голову. Гидота. Оце така Сарата. Ви хочете тут жити в нормальній, е, в нормальному місці. Місце нормальне. Німці з- поставили в такому місці таке гарне місто. Але ж ця срань все засере, все, вибачте, все засере, все закакає, все загадить. Отаке, все, Сарата, пішов я, надоїло дивитися на це бордель.